Найконцептуальніші кулінарні блоги в українському ютуб. Готуйся нотувати. Канал «Свідома їжа». Тут прості, смачні, корисні рецепти. Хоча майже вся їжа корисна і не потрібно демонізувати якісь окремі продукти. Але на цьому каналі багато рецептів без глютену для тих, кого з ним є проблеми. Є рецепти без цукру, борошна. Я погортала дуже багато рецептів десертів, виглядає дуже смачно, рекомендую. А на каналі «Прості рецепти з Юлією Шевчук» рецепти дійсно прості, тобто швидкі і з мінімумом інгредієнтів. А ще дуже багато рецептів з овочами: капуста, картопля, огірки, баклажани, все відносно доступне для нас з вами. І останній канал для мам і тат. І його авторка Ірина Тимошенко. Тут ви знайдете багато рецептів саме для діток, і в тому числі для прикорму. Я подібного контенту ще не бачила. Якщо було корисно, ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь на нас, що дослідники українського, щоб